Включена. Починаємо з того, що потрібно випити для здоров'я, на здоров'я, за здоров'я, власне, води. Бо це є найкращий напій, чудесний напій, особливо літом, і ми будемо сьогодні про це говорити.
Дякую. Да, це точно. І у нас сьогодні така й тема: воднева вода – найефективніший напій літом. І сьогодні у нас буде виступати, як завжди, Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, якраз винахідник чудо термосу, я його так називаю, по-іншому не можу назвати, тому що якщо воду робити живою і заряджатися, то краще нема. Ну і перше питання у нас є, яка особливість водного обміну в організмі саме літом? Будь ласка.
Вітаю, пане Юрію, вітаю всіх. <clears throat> Літо – це особлива пора, коли зростає обмін в нашому організмі, інтенсивність обміну речовин, інтенсивність як водного, водосольового, сольового обміну. На порядок, можна навіть так сказати. І оця динаміка, така швидкість приводить до того, що ми витрачаємо більше води, ніж отримуємо зазвичай, якщо беремо середньостатистичний наш день за цілий рік. Тому надзвичайно важливо літом звертати увагу на водне забезпечення, на пиття води і питання, яку саме воду найкраще пити. Оскільки <clears throat> літом ми маємо підвищення температури, літом більший день, літом люди більш динамічніші, ніж осінню, чи весною, чи зимою в тому числі. Тому оця і зовнішня інтенсивність, підвищення температури приводить до того, що ми більше втрачаємо води. І нам потрібно це компенсувати. Тому водний режим має бути дуже-дуже актуальний. І найкраще, щоб ця вода була завжди з кожним з нас. І найкраще, щоб це була вода ось в такому термосі. І зараз кожен, хто має термос, він розуміє, що наливши власне термос, не в пляшку якусь іншу ємкість, а термос забезпечить підтримання тої комфортної температури води і буде давати цілющу воду, бо вона насичена молекулярним воднем.
Угу. Угу. Добре, а чому саме воднева вода є найбільш корисною, особливо в жарку пору року?
Ну, звернемося трошки вглиб. Я скажу, що воднева вода на сьогоднішній день – це справжній бум у світі, який доходить і до нашого розуміння.
ця вода вже є популярна у Європі. Справа в тому, що молекулярний водень на сьогоднішній день академічно, науково доведено, що це є найефективніший антиоксидант. Водневу воду п'ють для того, щоб зменшити запальні процеси в будь-якій системі чи органі. Воднева вода має кардіопротекторну дію. Вона має дію протиапоптичну, тобто сповільнює загибель клітин, які тих клітин камікадзе. Тобто вона має протионкологічну дію, протиракову дію, вона має anti-aging ефект, тобто сповільнює старіння. Ми всі причетні старіти. Головне старіти гарно, головне старіти красиво і старіти розумно. І прикладом цього можуть для нас бути японці, маючи досить поважний вік, їхня шкіра, їхнє тіло, так, воно не відповідає навіть тому віку. Маючи 90-100 років, на сьогоднішній день це 50 тисяч осіб у одній державі Японії пересягнуло столітній рубіж. Можна собі уявити, це держава-рекордсмен. Тому, а чому так? Тому що одним із їхніх засад здорового способу життя, шанування кожного дня, цінування довголіття є випивання водневої води, власне водневої води. Я вже перерахував незлічимі ефекти молекулярного водню, плюс ще багато досліджується. На сьогоднішній день це понад 170 патологій, клінічно і експериментально доводяться, які коригуються водневою водою. Все надзвичайно серйозно, все надзвичайно глибоко. Ми завжди мали десь поряд цей водень, так? І аж зараз приходить нам оце відкриття, оцей цілитель, який є універсальний для усіх, для кожного.